Біля спортивної арени вороже Міноборони звітує, що нібито збили десять снарядів Ер Ес Зе Ве. Місцеві телеграм-канали публікують відео пошкоджених будинків та палаючих автівок. А за вісімдесят кілометрів від Белгорода триває військова операція російських добровольців. Вони утримують кілька сіл, де зменшують кількість ворожих армійців. Хоча у них і самих це непогано виходить. От ви бачите на кадрах, солдати Ер Еф, штурмуючи позиції повстанців у селищі Козинка, підірвали одного зі своїх гранатою. Зрештою, вони відступили, зазнавши втрат. Тим часом уздовж державного кордону у Бєлгородській області російська армія нарощує щільність мінно-вибухових загороджень. Активні там і ворожі диверсійні групи, повідомляє Генштаб Зе Ес У. На передовій ворог атакує на шести напрямках. На Лиманському, зокрема, росіяни накопичують сили, щоб прорвати нашу оборону. Натомість українські підрозділи там контратакують і просуваються вперед. Загалом упродовж доби уздовж усієї лінії фронту сталося сімдесят бойових зіткнень.